Дякуємо, Людмила Валеріївна, за прекрасну доповідь. Наш шлях пацієнта з САН до повного такого контролю захворювання потребує, звичайно, узагальнення того, що ж ми маємо робити з пацієнтом. Тому що насправді спадковий ангіоневротичний набряк, він дуже часто є недіагностований, на жаль, в нашій країні. Чому? Тому що є багато моментів і зі скринінгом, і з тим, що тривалий час пацієнти все ж таки знаходяться з діагнозом хронічної рецидивуючої кропив'янки, а насправді це в якийсь момент недодіагностований спадковий ангіоневротичний набряк, напевно, не з ранніми проявами, а з більш пізнішими і дуже часто, на жаль, з агресивними. Тому хотіла б перейти до такого моменту стосовно ведення практичних аспектів ведення пацієнтів з ангіоневротичним набряком в плані діагностики такої більш узагальненої і чим, і як, і коли ми можемо, мусимо, маємо допомогти нашому пацієнту. Дозволю собі коротко узагальнити загальні прояви спадкового ангіоневротичного набряку, щоб ще раз звернути, привернути вашу увагу до важливості даного моменту. Отже, ми маємо набряк шкіри обличчя, висипання, набряк шкіри кінцівок, набряк гортані, набряк голосової щілини, який може бути загрозливим для життя пацієнта, також набряк шлунково-кишкового тракту та геніталій з різними симптомами. Але що стосується самого набряку, хотіла б звернути вашу увагу, що він є особливий. Він відрізняється від набряку у пацієнтів з кропив'янками. Це набряк, який він щільний, він інколи навіть може бути болючим на дотик, він холодний, він не має якихось чітких окреслених рамок, і тому цей набряк, якщо ми детально оглянемо пацієнта, все ж таки він відрізняється від набряку, який типовий для пацієнтів з різними типами кропив'янок. Ну і хочу сказати, що прояви спадкового ангіоневротичного набряку можуть мігрувати, тобто проявлятись на декількох ділянках тіла. Немає якоїсь такої класичної картини, що якщо в пацієнта первинний набряк з'явився, до прикладу, на обличчі чи на кінцівках, що він впродовж двадцяти чотирьох — сорока восьми годин не буде мігрувати на інші ділянки. Тобто ми не маємо, не спостерігаємо такої тенденції у дорослих пацієнтів. Як же ж і чим допомагаємо нашим пацієнтам?
На сьогоднішній день ми маємо узгоджені рекомендації індивідуального плану допомоги пацієнту з спадковим ангіоневротичним набряком і що він передбачає. Звичайно, ми опираємося і на стандарт, який, як вже і говорила Анастасія Валеріївна, ми маємо на сьогоднішній день в Україні затверджений на початку дві тисячі двадцять третього року, і це також документ, на який ми опираємося у веденні наших пацієнтів, і який є основою до того, щоб ми безпечно для нас і для нашого пацієнта давали рекомендації. Отже, що ми рекомендуємо в плані і узагальненому, і персоніфікованому на етапі допомоги пацієнту? Це є лікування гострих нападів на вимогу так званих, короткострокова профілактика, або інколи ми її називаємо допроцедурною, на неї ми маємо також звертати особливу увагу, тому що наші пацієнти в силу різних обставин в житті і необхідності хірургічних маніпуляцій, косметологічних маніпуляцій, діагностичних, стоматологічних, власне, ця короткострокова профілактика має чільне місце в житті наших пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком. Ну і, безперечно, акцент на довгострокову профілактику, яка, якщо чітко призначена і в нас добрий комплаєнс з пацієнтом, то необхідності інколи в якихось таких усуненнях гострих станів не виникає. Це дуже важливий момент в нашому житті і в житті наших пацієнтів. В, протягом дві тисячі двадцять другого року міждисциплінарною робочою групою з розробки галузевих стандартів медичної допомоги було, власне, створено, опубліковано і затверджено, впроваджено стандарти медичної допомоги, які стосуються пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком, де чітко описано всі кроки, як запідозрити даний діагноз, яка тактика ведення в плані верифікації діагнозу, ну і, звичайно, допомога пацієнту. Що на сьогоднішній день ми рекомендуємо як лікарі-імунологи, алергологи? Що лікарі різних спеціальностей мають бути обізнані щодо спадкового ангіоневротичного набряку з метою його ранньої, ранньої діагностики, раннього виявлення. Чому? Тому що це в першу чергу дає можливість запобігти гострим станам, які небезпечні не лише для пацієнтів, але також несуть свій соціально-економічний аспект в житті нашому на сьогоднішній день. Що рекомендуємо в плані лікування гострого набряку?
При кожному епізоді ангіонабряку ми рекомендуємо інгібітор ангіо, це, ангіо, С один інгібітора, власне, препарат, який є зареєстрований в Україні, який входить в державне забезпечення, це є препарат Cinryze, який зареєстрований на ринку України, і, власне, цей препарат отримують наші пацієнти в разі гострого набряку. В яких умовах? Безперечно, в стаціонарних умовах. Це перше, про що ми повинні пам'ятати, і ми маємо всі знати, що пацієнт забезпечується даним препаратом. Другий момент – це є короткострокова профілактика або допроцедурна. Звертаю вашу увагу на те, що, знову ж таки, можливо, повторюсь, але підкреслю, що всі діагностичні процедури, лікувальні процедури, навіть артроскопія, в нас є такий пацієнт, якому було проведено артроскопію, і це спровокувало гострий напад у пацієнта ангіонабряк. І, власне, ця процедура, ну, можливо, це добре для даного пацієнта, але стала таким тригером того, що ми почали розпрацьовувати з пацієнтом його діагноз, і все ж таки був встановлений спадковий ангіоневротичний набряк, до речі, першого типу, де ми мали дефіцит і С один інгібітора, і його активності, і це чотири компоненти комплементу. Тобто є моменти, на всі моменти ми повинні зважати. Звичайно, ми повинні пацієнту також нагадувати, що перед планованими чи непланованими, чи, не, чи можливими взагалі стресовими ситуаціями пацієнт краще нехай застосує або нехай йому введуть С один інгібітор для того, щоб уникнути гострого нападу. Це є достатньо важливий момент. Тобто короткострокова профілактика дуже важлива і для нас, і для наших пацієнтів. Для нас чому? Тому що це в першу чергу, скажімо так, також усуває нас від спільного з пацієнтом стресу. Це є важливий момент. Ну і довгострокова профілактика. Залежно від того, наскільки інтенсивні прояви у пацієнта, наскільки часто зустрічаються його, в його житті тригерні певні моменти, наскільки стресове життя соціальне і професійне, пацієнт повинен розуміти, що він мусить застосовувати С один інгібітор, препарат Cinryze, з профілактичною метою, а вже частоту і е, кратність введення, безперечно, визначає клінічний імунолог, е, дорослий е, чи дитячий. Все залежить від того, від віку, зрештою, пацієнта.
Тобто довгострокова профілактика – це є такий етап також важливий для усунення гострих нападів і е, покращення якості життя пацієнта. Тобто це те, що повинно бути, і це затверджено в стандарті. Що стосується е, таких моментів, як вакцинація, то пацієнти з спадковим ангіоневротичним набряком повинні отримувати щорічну вакцинацію проти грипу. Вона не є протипоказана і загалом пацієнтам з спадковим ангіоневротичним набряком не є протипоказана вакцинація. Пацієнтам САН, які отримують інгібітор С один, отриманий з плазми, необхідна вакцинація і проти гепатиту Б та гепатиту А, це є важливий момент. І також пацієнтам САН, які отримують інгібітор С один естерази, та їх родичам чи опікунам рекомендовано проходити під наглядом медичного персоналу навчання з самостійного внутрішньовенного введення даного препарату. З якою метою? В першу чергу з метою надання само- або взаємодопомоги в випадку неможливості введення ліків медичними працівниками. Тобто ми розуміємо, що інколи бувають такі моменти в житті, коли е, при наявності препарату в, е, з собою в пацієнта, але відсутності навичок, як ми повинні його вводити, ми також тим самим чином е, е, усуваємо, відтерміновуємо надання самодопомоги або взаємодопомоги. Тому момент навчальний, отой, який повинен пройти кожен пацієнт, він має, займає чільне місце в нашому комплаєнсі з пацієнтами. Тому що самодопомога в, при даній патології інколи буває вирішальною в збереженні житті пацієнта. Отже, необхідно чітко окреслювати перебіг захворювання, тобто частоту та локалізацію нападів, якість життя і соціальні аспекти, тому що всі ці моменти впливають на і профілактику нападів, і на можливість частоти виникнення гострих станів, тобто на це все ми повинні зважати. Також є необхідність комунікації з пацієнтом і забезпечення лікуванням, тобто інформація повинна бути доступна. Інформація повинна бути доступна як для пацієнта, так і для лікарів різних спеціальностей, тому, тому що в силу того, які симптоми трапляються, що може бути тригером розвитку даної патології, ми розуміємо, що і скринінг залежить від нашої кооперації між лікарями різних спеціальностей. Ми повинні дотримуватись затвердженого протоколу ведення пацієнтів в Україні, тим більше стандарт є, він затверджений, і це допомагає в нашій рутинній роботі.
Питання, на яких необхідно постійно фокусувати увагу при менеджменті таких пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком, це є фіксування нападів, дотримання дозування препарату, раннє усунення нападів, різні варіанти отримання допомоги у місці проживання пацієнтів. Ну і необхідне розуміння значення пацієнта, самого, власне, пацієнта, підкреслюю, в процесі лікування. Тобто навички, які ми йому рекомендуємо набути, є важливим в збереженні життя і покращенні якості життя самого пацієнта. Я дякую за увагу.